Вшанували світлу пам'ять безневинних жертв кривавого удару. У Кривому Розі провели панахиду біля сумнозвісного дитячого майданчика, де надвечір четвертого квітня російська касетна балістична ракета з Таганрогу вбила двадцять людей, з яких дев'ятеро – це діти. Наймолодшому не було й трьох років. Біля місця трагедії зібрались рідні та близькі загиблих внаслідок удару, представники влади міста, небайдужі криворіжці, а також ті, кому пощастило того чорного дня не поповнити список цивільних жертв.
Коли я подивилась, нога ушла десь в сторону, нема, не було ноги, я вже з нею попрощалась, ну, була в сознанні, бачила жіночку з донькою на руках, вже померла. Спасали ногу, руку, так дуже я їм вдячна. Ну, а горе це мені і моїй родині дуже пощастило.
Надія Олександрівна живе в будинку зовсім поруч від епіцентру вибуху. Детонація вибила вікна в її квартирі, хоча вони й виходять всередину подвір'я. Настільки потужний був удар.
Я приходила.
Я приходила сюди одразу ж наступного дня після тієї трагедії, приносила сюди квіти та іграшки, помолилась за упокій душі. А вже ж це дуже тяжко пережити такий душевний біль. Не думаю, що ці моторошні події ми коли-небудь зможемо забути.
Біля місця трагедії за ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула створили невелику тимчасову капличку у вигляді частково зруйнованого під'їзду та зображення дитини, яка закрила обличчя руками. Фундамент та навколишній благоустрій біля неї допоміг організувати голова Саксаганської райради Василь Старовойт. До облаштування каплички долучилися військовослужбовці. У подальшому тут створять меморіальну алею загиблим під час повномасштабної війни дітям. Відповідну петицію закликав підтримати Олександр Вілкул. Вона набрала необхідну кількість голосів і згодом її реалізують.
Ще молимось. Помилуй нас, Боже.
Біля знаку панахиду відслужили священники Православної церкви України на чолі з митрополитом Дніпровським та Січеславським Симеоном, який цього дня спеціально завітав до Кривого Рогу, аби особисто віддати шану світлій пам'яті безневинно загиблих жертв російського ракетного терору.
Сороковий день молитви, і ми згадуємо всіх цих дітей, які невинно убієнні в такому мирному кварталі, де нема, ви самі бачите, нічого військового, але їхні, але страшна подія відбулася. І ми сьогодні зібралися для того, щоб помолитися і помінути всі, і підтримати в першу чергу людей, матерів, які сьогодні тут разом. І я думаю, що стільки, скільки ось тут зібралось іграшок, і цей символічний пам'ятник, сьогодні палають тут свічечки, згадується ця сердечна молитва. І я просто висловлюю ще раз свої співчуття, але в наших серцях це незабутні імена цих діточок, які сьогодні, в першу чергу, ми тут їх згадуємо.
Опісля всі присутні вшанували хвилиною мовчання вбитих російською ракетою та поклали на дитячий майданчик квіти і м'які іграшки. Серед них і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Рідні та близькі загиблих внаслідок ракетного удару ввечері четвертого квітня ще довго стояли в тиші та роздивляли світлини дітей, які так рано пішли у засвіти. Це Тимофій – два роки і дев'ять місяців, Аріна та Радислав – сім років, Герман – дев'ять років, Аліна, Данило та Микита – п'ятнадцять років, Костянтин – шістнадцять років, Нікіта – сімнадцять років, а ще одинадцять дорослих містян. Майже сто людей отримали травми. Вибух пошкодив п'ять багатоповерхівок. На квітневій сесії депутати Криворізької міськради прийняли рішення щодо надання матеріальної допомоги родинам, які з початку воєнних дій втратили рідних від ворожих ударів, по сто сімдесят п'ять тисяч гривень. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року допомогу отримали три тисячі двадцять мешканців міста на загальну суму в майже сто двадцять з половиною мільйонів гривень. Із цієї суми сімдесят сім з половиною мільйонів гривень отримали дві тисячі дев'ятсот сорок три криворіжці за пошкоджене майно, а трохи більше сорока двох мільйонів – сорок п'ять осіб, чиї домівки повністю зруйновані. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.